Я є мешканець цього мікрорайону, і до мене звернулися жителі, тому що в приватній розмові ми зацепили це питання. Всі підписалися практично і готові відбудовувати. Ми зібралися разом з активістами мікрорайону і наші активісти самопомочі для обладнання цього, цього майданчика. Хочу сказати вам, що колись я тут жив в цьому мікрорайоні, пам'ятаю його дуже гарним. А зараз він в такому занедбаному стані. Ну, вперше, що я би хотів сказати, чому так стається, тому що він не освітлений. В першу чергу це і тут збираються, скажімо, всякі, всякі люди, які хочуть це спаскудити. Я думаю, що, що міська влада повинна це зробити, тому що це прекрасний мікрорайон, прекрасні живуть тут люди, і вони мають на це право, щоб користуватися цим. Багато років тому назад це зробили. То чому зараз ми маємо це розвалити? Я рахую, що це треба відновити і зробити його якомога краще. Ми для цього зробили вже візуалізацію. Думаю, що цим треба скористатися. Ну, як ви бачите, що тут тільки не тільки вежі, тут є ззаді і за моєю спиною амфітеатр. Я рахую, що це, ну, прекрасна споруда, яку можна використовувати не тільки для, для того, щоб, а й проводити якісь фільми, дивитися, можна проводити якісь заходи, концерти. Це, це, ну, це чудово, на мій погляд. Тут можна зробити, тут планується зробити вуличний спортзал, баскетбольну площадку і гандбольну площадку, для того, щоб не тільки тут можна було, а й ходити, відпочивати, а й для того, щоб ще й розвиватися фізично. Зараз я, я бачу, що наскільки зараз це стало актуально для, для молоді. Молодь стала е, дуже багато приділяти часу для спорту. І це чудово.